До Максима ми приїхали саме коли вимкнули світло.
Сьогодні о 8:00 вимкнули, а вчора вимкнули в 2 ночі.
Хлопець працює в IT-сфері, і для нього критично важливо, аби були електрика та інтернет. Не буде світла – не заробить грошей.
Розігріти воду чи щось інше ми можемо з газовими балонами, то на рахунок інтернету це дуже велика проблема. У нас більш-менш ловить мобільний зв'язок, але без повербенків працювати ми не можемо.
Після перших же обстрілів інфраструктури Максимові довелося купити додаткові павербанки для телефона та ноутбука.
Сам ноутбук тримає кілька годин, і повербенк дасть ще енергії на кілька годин, щоб весь робочий день можна було працювати нам.
Павербанк, мабуть, одне з найпопулярніших нині слів. Від 10 жовтня, коли росіяни взялися нищити нашу енергетику, попит на зарядки зріс в середньому в 5-6 разів. Підскочили і ціни. Стартують від 500 гривень. Втім, бюджетних павербанків на ринку ще вдосталь.
Потрібно просто знати ємність свого акумулятора в телефоні. Так можна вибрати оптимальний варіант на кілька зарядів, там, на 3-5 приблизно. Ще можна звернути увагу, чи є там швидка зарядка у ньому, чи ні, щоб розуміти, як швидко буде заряджатися мобільний телефон.
Другий у топі покупок українців зараз генератор. Звісно, у тих, хто може собі це дозволити. Щоправда, ціни на них не просто поповзли, а полетіли вгору.
Постачальники підвищують ціну, все це везеться з Європи, все везеться з Китаю. І, на жаль, вони не хочуть входити в ситуацію і не підвищувати ціни. Розуміючи шалений ажіотаж і попит, постачальники підвищують ціни. Тому можна говорити, що станом на зараз, в порівнянні з трьохмісячною давністю, то ціни десь відсотків на 10, 15, 20 зросли.
Для квартири, приміром, 50 метрів вистачить інверторного генератора, ось такого, як цей. При відключеннях тоді можна користуватись холодильником, інтернетом, мікрохвильовкою, заварити каву. Щоправда, є мінус – генератор працює на паливі. Відтак потрібно, щоб кудись виходили гази. У квартирі облаштувати це важко. Але є альтернатива – зарядна станція, яку перед використанням теж потрібно зарядити.
Чим більший пристрій, тим більше ви можете більше приборів від нього заживити, і тим більше буде тривати його робота. Тобто від години і вплоть там до 10-15 годин.
Середня вартість такої станції – 60-70 тисяч гривень. Для приватного будинку беруть найчастіше бензиновий або ж дизельні генератори на 5-7 кВт. Дизельні дорожчі, але при цьому економніші. Такі генератори стартують від 9-10 тисяч і аж до сотні тисяч гривень.
Але при цьому, що в додаток дуже часто докуповують і зарядні станції, тому що Як не крути, але той самий бензиновий генератор на 7 кВт, найпопулярніше рішення, він буде споживати десь 2-2,5 літра на годину палива. А це на сьогоднішній день 100 гривень в годину.
Придбати генератори можна у великих будівельних гіпермаркетах або ж в інтернет-магазинах, але через великий попит та логістичні проблеми доставити їх можуть через 2-3 тижні або ж навіть місяць. Артем Джибко та Костянтин Царинок. Ми Україна, марафон. Єдині новини.